Я дуже пишаюся тим, що на тому календарі, який випустила обласна військова адміністрація, тільки Кременчук. Тобто самі достойні, самі талановиті діти – це з Кременчука.
Кременчук багато років поспіль – лідер за кількістю переможців МАН та інших конкурсів наукових робіт серед молоді по області. Про це, зокрема, свідчить і календар на 2025 рік, який створили та випустили Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді разом із обласною військовою адміністрацією. Адже лише науковці з Кременчука зображені на ньому, що можна вважати високою оцінкою. Привітав із досягненнями та побажав успіхів молоді міський голова Віталій Малецький.
Всі ваші розробки, все, що ви робите в рамках Малої академії наук, це майбутнє науки в тих галузях, де ви себе знаходите. Я думаю, що у вас все буде вдаватися в житті. Приємно, що Мала академія наук дала вам такий поштовх в Кременчуці, що ця сфера у нас активно розвивається. Ми маємо дуже гарні, порівняно з іншими містами в області, результати в Малій академії. Це і Олени Броніславовни велика заслуга в цьому, тому що дійсно тримати такий колектив, тримати цю першість багато років – це багато чого варто.
Переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, призери міжнародних конкурсів, президентські стипендіати Марія Плахотна, Богдан Саленко та Назар Новосел отримали грамоти виконавчого комітету та подарунки за свою плідну працю. Молодь на досягнутому не зупиняється та продовжує розвиватися у науковій галузі.
Наразі ми продовжуємо таку нашу наукову роботу. Ми продовжуємо розвивати наш перший проєкт засобів діагностики. Так, наразі вже поданий заявка на патент, і ми активно співпрацюємо і з нашим кременчуцьким керівництвом, і з Полтавським ОВА, і за рахунок цього ми справді розвиваємо і почнемо це вже втілювати в життя.
В серпні була запрошена на міжнародний конкурс у Хорватії «Айнова», і кілька місяців тому ми туди поїхали і вдалося вибороти срібло. От також з моєю роботою, яку я представляла минулого року на всеукраїнському конкурсі.
Був запрошений на конкурс у Хорватії «Інова», здобув срібну медаль. Також був запрошений до конкурсу на Тайвані. Нещодавно повернувся, також здобув срібну медаль.
Роботи юних науковців вже здобули визнання далеко за межами України, зокрема на міжнародних заходах у Хорватії, Бразилії, Румунії та інших країнах. Кожен із проєктів унікальний та має вагоме значення для розвитку різних сфер – біології, медицини, інженерії, інформаційних технологій.
Моя робота на тему раціональне використання ціанобактерій. Ми створили разом з Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського. А мета проекту полягає в тому, аби збирати ціанобактерії з поверхні річок та перетворювати, очищувати воду та перетворювати ціанобактерії на біогаз, біопаливо та біодобриво.
Засіб діагностики неконтрастних осколків в тілі людини та система радіолокації низьколітаючих цілей. Обидві ці роботи спрямовані більше на оборонний комплекс нашої країни, і ми працюємо над впровадженням цих робіт в життя задля нашої перемоги.
Мною було представлено дві науково-дослідницькі роботи. Одна з них була відібрана на міжнародні заходи. Вона була у секції кібербезпеки і стосувалася дослідження характеристик та особливостей поширення стілер-вірусів в мережі інтернет.
Кременчук пишається своєю інтелектуальною молоддю, а заохочення юнаків та дівчат до наукових здобутків лише посилює можливості майбутніх учених.
Я дуже пишаюся за Кременчук. Просто всі питають, ну як так, ну чому Кременчук такий класний? А я кажу, тому що у нас міська влада дуже цікавиться цим. І завжди є якийсь мотив у дітей, тому що вони знають, що їх робота буде оцінена.
Вітаємо юних науковців та їхніх наставників із такими успіхами за розвинутою та цілеспрямованою молоддю майбутнє України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.